Привіт! В цьому відео ми розберемо внутрішній модуль Call Hub в C R M-системі продажі. Call Hub є основною частиною кожного бізнесу. Вона спрямована на первісну обробку замовлень та роботу з клієнтами, що є найважливішою частиною вашого бізнесу. Цей модуль допоможе вам оптимізувати, структурувати та автоматизувати роботу вашого кол-центру. Щоб налаштувати модуль обдзвіну, нам потрібно перейти до розділу модулів, де у групі допомагаторів ми можемо побачити наш Call Hub. Він буде вже увімкнутий. Нам потрібно перейти у його налаштування. На сторінці налаштування ми маємо три основні налаштування. Перше – це скрипт продажу, який буде прив'язаний до усіх замовлень в Call Hub. Друге – це час бронювання замовлення. Ця функція дозволяє прикріпити замовлення до одного менеджеру на обраний час. І третє – це налаштування статусів для обробки та позначення пріоритету черги. Розпочнемо з скрипту. Ви можете написати свій унікальний скрипт для менеджерів, незалежно від сфери вашої діяльності. Ви можете зробити шаблон підтвердження замовлення та спіч до продажів, вставити нагадування для менеджерів та навіть написати швидкі відповіді стосовно вашої роботи. Наступним кроком потрібно обрати час бронювання. Цей час буде відповідати за те, щоб менеджери не обробляли разом одне й те саме замовлення, а також не телефонували клієнтові кожні пару хвилин. Останнім кроком налаштування є вибір статусів для обробки та налаштувати їх чергу. Наприклад, тут вже встановлені статуси за чергою: новий, передзвонити та відмова від отримання. Давайте додамо ще один, оберемо статус «Отримано» та поставимо третій пріоритет. Пріоритет означає замовлення, з якими статусами будь оброблені в першу чергу. В нас спочатку це нові замовлення, після них замовлення зі статусом «Передзвонити» та наостанок це вже відправлені замовлення. Після налаштування розберемо сам модуль Call Hub. На сторінці ми одразу маємо наше замовлення. Воно має статус, тип продажу, клієнта, його номер телефону, спосіб оплати, службу та тип доставки, а також адресу. Ми також маємо товар, обраний у замовлення, його ціну та кількість. Ми також можемо додавати товари до замовлення за потреби за допомогою поля пошуку та обрати потрібну кількість. Ми також маємо рекомендовані товари із скриптом продажу. Скрипти до допи продажів ви можете написати при їх редагуванні, там же ви можете додати до них рекомендовані товари.
Ми також маємо наш скрипт продажу для обробки замовлень, а також інформацію по загальній сумі замовлення, знижці та Т Т Н замовлення, якщо воно вже оформлене. Ви можете редагувати всі параметри, які були заповнені неправильно, а також змінити статус замовлення після обробки. Ви також можете залишити коментар до Т Т Н замовлення, а також для інших менеджерів при наступній обробці. Також у замовлення є історія, де ви можете переглянути усі дії, які були виконані з замовленням, а також історію дзвінків, де ви можете прослухати вдалі дзвінки. Ви також маєте можливість створити нове замовлення з модулю Call Hub. Ви можете запланувати час дзвінку, зручний для клієнта. Для цього вам потрібно обрати статус «Передзвонити», де буде додаткове поле. Ви можете обрати дату вручну, використати дата пікер або один з шаблонів. Після обробки та оновлення замовлення у вас буде доступ перейти до іншого замовлення. Ви також можете відслідковувати усі вхідні та вихідні дзвінки у підрозділі модуля. На цьому розділі ви маєте список дзвінків, які прив'язані до замовлення, а також мають дані клієнта та менеджера, який оброблював замовлення. Ви можете також прослухати усі вдалі дзвінки. Ви також маєте додатковий контроль обробки замовлень через матрицю статусів. Вона структуризує обробку для менеджерів і робить її поетапною, через що ваші замовлення не будуть загублені. За допомогою простого налаштування роботи Call Hub ви зможете оптимізувати роботу менеджерів. Вони матимуть усе потрібне для роботи в одному вікні, а також працюватимуть з замовленнями, необхідними в обробці, що прискорить швидкість їх роботи, а вам зменшить кількість витрат на обробку одного замовлення. За допомогою скриптів продажу для вашого бізнесу ви можете спростити роботу менеджерів, а також прискорити час для обробки замовлення. Також за допомогою вбудованого у вікно розділу товарів та допи продажів та їх скриптів ви зможете збільшити кількість кросейлів та апсейлів, що у висновку збільшить ваш прибуток. За допомогою розділу дзвінків та налаштованих статусів матриці та в самому модулі ви зможете контролювати усі процеси обробки та швидко відслідковувати замовлення.
Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.